А можна я одне слово? Света, я повинна це сказати. Вона із Сніжного переїхала сюди, в Херсон, вона в Олешках облаштувалася і зараз в Олешках Вороги. У неї була мрія, вона мені вчора сказала, я почку продам, тільки щоб з Петром Олексійовичем сфотографуватися. Можна? Будь ласка, і пані Марина.
Почка на місці.
Я сказала...
Свята, ми поїдемо спочатку в Олешки, а потім в Сніжне.
Олешки придеться пливти.
Разом.
Це нам медики військові передали, вчора їх врятували.
Пані Оксана і вся команда – це представники нашої Херсонської організації справи громад, які сьогодні тягнуть величезний обсяг роботи. Вони це робили в окупації. Зараз вони, ми не можемо показати, а у нас тут є і люди з Олешок затоплених. Ви знаєте, скільки ми сьогодні привезли гуманітарного вантажу? Більше ста тонн, більше трьох мільйонів. Це було двадцять чотири години нервів, да, Оксана? двадцять чотири години емоцій. Але сьогодні я вже дуже радий бачити посмішку на обличчі Оксани, бачити радість <laughs> в ваших очах. Справа в тім, що нашу вже пекарню, яка стала відома по всьому світові, пекарню нашу розбомбили. Головне, чого нам не вистачало, те, що було пробито просто снарядами, і те, що наші героїчні хлопці, які цілодобово працюють над тим, щоб випікати хліб для херсонців, ця пічка. Але по-научному він називається пароконвектомат. Правильно? Я не помилився?
Так, правильно.
Що він робить?
О, він робить саме-саме смачний хліб, він робить най-найсмачнішим хлібом. Завдяки йому така скориночка, завдяки йому такий підйом, завдяки йому такий смак, завдяки йому така пропеченість і завдяки йому такий аромат дається.
І от без нього ми це робити не могли. Ми поставили генератор, ми зробили скважину і хімводоочистку. І хочу сказати, що з моменту звільнення і з моменту запуску пекарні у нас вже сотня тисяч буханок хліба пішло мешканцям Херсона, мешканцям області і військовим. А головне, що є, є сила духа і воля до перемоги.